Привіт, шановні підписники! Сьогодні в нас буде відео про розкида... розкидання курячого помету. Грузити я буду таким ось погрузчиком Case Farmlit. Розкидати буду таким ось розкидачем Roland вісім сім тридцять п'ять. І трактор буде John Deere дев'яносто шість дев'яносто п'ять двадцять. Поїхали працювати. Спочатку загружаємо розкидач. Дивимося, щоб доставало, тому що розкидач доволі великий. А ну, двигаємо стрілу. Стоп, я зараз видвину стрілу якось і включусь. Так, загрузив я накінець-то перший ковш, можна грузити другий. І ви спитаєте, скільки тут гною? Тут у нас рівно сто, сто кубів гною курячого. Ви спитаєте, де я таке добро достав? А я сам не знаю де. Трохи зачіпаю розкидача, ну, якщо приловчиться, це, це можна буде нейтралізувати. І, до речі, цей погрузчик робить начебто як на електриці, так тихо. Так, я включусь, коли загружу перегрузчик. Що перегрузчик? Так, все, загрузив я розкидач. Тоді розкладаємо його. Дивимося, що тут. А, я тут кнопку нажав. Так, виходимо. Тут у нас все добре, наче. Залазимо. До речі, ви можете в лівому кутку, крім того, бачити, що в мене зараз працює, ще й можете бачити, який внос добрив, якщо я працюю з такою технікою. Тому пішли. А чого трактор так повільно йде? Трактор на чотириста п'ятдесят кінських сил і ледве волочить цього розкидача. Так, добре, я щас трошки сам попрацюю, а тоді Знаю це. Добре, поїхали. Потихеньку, помаленьку, потихеньку. Помаленьку. По потихеньку. Потихесеньку і помаленьку. Так, ну дивіться, я вам показав, як розкидається курячий помет. Дивіться, як він кидає. Весь я вже в говні, напевно, в ігрі. Коротше, наступне відео по грі буде теж про щось цікаве, напевне, про дискування. Тому всім до скорих зустрічей. На кінець.